Одесса, возвращайся домой. Мы заждались Одессу в Российской Федерации.
Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом. Все об этом хорошо знают.
Это наш российский русский город.
Нет, мы Одессу, конечно, не сохраним, простите. Мы ее потом заново отстроим. Так будет гораздо проще.
Так звучить реальний план російських окупантів щодо української Одеси. Серйозність цих намірів підтверджує українська розвідка. Про них відкрито попереджає керівництво української держави, і останнім часом про це дедалі частіше пише західна преса. Єдина причина, чому план Кремля досі не реалізовано, це зупинка просування російських військ силами оборони України. Вони стримують натиск окупантів далеко за межами Одеси. Але знаєте, що в цій ситуації найжахливіше? Підзвітні меру Одеси Геннадію Труханову чиновники, за даними правоохоронців, продають бронь в комунальних структурах Одеси, чим завдають підлого удару по обороноздатності України. Сам мер Труханов вже сьомий місяць поспіль відмовляється виділяти бюджетні, тобто народні кошти на сто двадцять другу Одеську бригаду територіальної оборони. Місто з бюджетом у понад дванадцять мільярдів гривень. І водночас жодної копійки для підрозділу, в якому служать переважно одесити та жителі навколишніх міст та сіл. І в цей сам час мер воєнного міста Одеси вирушає на конференцію до Італії у пошуках грошей на відновлення і демонструє світові свої кросівки вартістю понад, увага, сімдесят вісім тисяч гривень. Тобто, один кросівок одеського міського голови Труханова коштує як два дрони камікадзе. Пара – це всі чотири. Як гадаєте, яке враження справив на європейську публіку такий лук Труханова? І, в принципі, чи варто просити допомогу в туфлях елітного бренду Лоро П'яна? Це, мабуть, остання тема, на яку мені б хотілося говорити на цьому ютуб-каналі. Зазвичай ми тут розповідаємо про військові успіхи, виклики і побут наших побратимів і посестер. Відвідуємо позиції, спостережні пункти та інші важливі локації сто двадцять другої бригади. Однак час минає, гроші Труханов не виділяє, а ворог цинічно продовжує свій наступ. Тож ми будемо вдячні вам за допомогу з поширенням цього відео. Ми вважаємо, що його мають побачити якомога більше людей. Ми покажемо українцям усі звернення бригади, які проігнорував Труханов щодо виділення коштів. Ми спробуємо зрозуміти, чому мер воєнного міста Одеса обрав настільки антиукраїнську позицію в розпал повномасштабної війни.
Для початку розберімося у тому, що являє собою сто двадцять друга окрема бригада Сил територіальної оборони і чому вона посідає особливе місце в обороні не лише Одеси, але й всієї України. Такий вигляд має щоденна робота бійців сто двадцять другої бригади. Шість батальйонів, які входять до її складу, воюють майже на всіх напрямках фронту, фронту російсько-української війни. Наші бійці захищають Україну на Сумщині, на Донеччині, на Дніпропетровщині, на Запоріжжі. І, звісно, частина бійців відповідають за оборону Одеси та Одещини, найбільшої області України. Як і будь-який підрозділ територіальної оборони, бригада сформована за територіальним принципом. Що це означає? Основу бригади складають добровольці, жителі Одеси та області. Зараз усі вони воюють там, де найбільше потрібні. Для них, як і, мабуть, для більшості людей, очевидно, що найкращий спосіб захистити Одесу – це не дати окупантам наблизитись до рідного міста. Але, схоже, для мера міста Геннадія Труханова це якась новина. Інакше чому він, як мер, ігнорує бойові потреби підрозділу? Погляньмо на конкретні факти. дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року бригада офіційно звертається до мера Одеси із проханням винести на голосування в очолюваній ним міській раді коштів на дрони та реби.
З метою підвищення рівня бойової готовності підрозділів військової частини, які виконують бойові завдання в Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській областях, прошу вашого сприяння щодо виділення Одеською міською радою двадцяти мільйонів гривень в якості субвенції для придбання засобів Б П Л А, зв'язку та РЕБ, наземних дронів та інших матеріально-технічних засобів, необхідних для ефективного виконання завдань за призначенням. Командир військової частини, підполковник Денис Носіков.
Цифра двадцять мільйонів може комусь здатися великою, але насправді для бюджету, яким оперує пан Труханов, це крапля в морі. Загальний кошторис міста Одеси на дві тисячі двадцять п'ятий рік складає дванадцять мільярдів сто двадцять чотири мільйони гривень. Тобто двадцять мільйонів – це навіть не один відсоток, це одна шоста від одного відсотка. Тобто одна шестисота від загального бюджету Одеси.
Погодьтеся, витратити такі гроші на ефективну оборону виправдано та необхідно. Захисники міста на ці гроші могли би отримати, наприклад, тисячу еф пі ві-дронів, які дозволили би влаштувати справжнє пекло для ворога одразу на кількох ділянках фронту, де працює сто двадцять друга бригада. Або ж на двадцять мільйонів можна придбати двісті розвідувальних дронів, або двадцять потужних, важких багатоцільових дронів-бомберів. Усе це для того, щоби втримати фронт далеко від Одеси, а також зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців, в тому числі одеситів та одеситок. Тож якою була відповідь пана Труханова на запит бригади щодо субвенції з бюджету? Ніякої. Грошей не виділив.
Шановний Геннадію Леонідовичу, повідомляємо вам, що військова частина неодноразово зверталась до Одеської міської ради з офіційними запитами щодо виділення коштів в якості субвенцій на забезпечення особового складу підрозділів необхідним обладнанням та устаткуванням. Проте за останніх п'ять місяців жодного позитивного рішення ухвалено не було, а фінансування до частини не надходило в умовах тривалої збройної агресії. Подібна бездіяльність ставить під загрозу виконання нашими військовослужбовцями покладених завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. У разі подальшого ігнорування потреб оборони з боку Одеської міської ради ми будемо змушені звертатися до вас через засоби масової інформації, волонтерські та ветеранські організації. Командир військової частини підполковник Денис Носіков.
В травні, як бачите, ми все ще сподівалися на те, що в Геннадієві Труханові прокинеться державник, або принаймні громадянин, або щонайменше здоровий глузд. Але ні. І на цей запит відповіді бригада не отримала, як і на наступний, відправлений очільнику Одеси наприкінці червня. Скажіть, що ще треба зробити, щоби пан Труханов помітив сто двадцять другу Одеську бригаду? Я так розумію, офіційні запити не працюють. У чому ж справа? Може, щоб привернути увагу Труханова, потрібно заспівати, станцювати чи зобразити гумореску? Будь ласка. Ви слышали? Говорять, що наш Труханов уже таки не наш. Путіну допомагає. Нашу тероборону, одеську бригаду голодною тримає. Гроші тільки для своїх, а свої то ті, що діляться. А що Путін?
Та він тільки аплодує. Він поки у вікно свого бункера Одесу виглядає, так Труханов йому штори тримає. Хай подавиться своєю слиною. Бункерний дід. Не віддамо нашу перлину на березі Чорного моря. І влада в нас буде українська. Якби не війна, то б і ми посміялись, пане Труханов. Але не до сміху. Наші хлопці з ворогом там на фронті б'ються, а тут вдома у піджаку і при печатці в самісінькому серці старої Одеси. Хто? Люди добрі, та що ж це робиться, га? Скільки разів військові мають попросити в Труханова і які почесті йому віддати, щоби отримати належні кошти? Хоча б одну шестисоту частину бюджету отримати на захист країни та міста. Повірте, в бригаді знають, як розпорядитися цими коштами. Досвідчені та загартовані в боях командири бережливо ставляться до особового складу і намагаються всюди, де тільки це можливо, замінити людину роботизованими наземними і авіаційними системами. Про це відомо цілій країні. Про успішні приклади застосування новітніх технологій саме у сто двадцять другій бригаді пишуть в всеукраїнські ЗМІ. Але про яке масштабне впровадження роботизованих систем ми можемо говорити, якщо Труханов відмовляється виділяти навіть невелику суму на найпростіші, але дуже потрібні дрони та реби? Водночас на придбання кросівок Лоро П'яна за дві тисячі доларів Труханов кошти знайшов. Ми не журналісти-розслідувачі, щоб займатися вивченням гардеробу пана Труханова. Але ж він приїхав до Європи просити грошей на відновлення Одеси. То нащо це робити в дорогущих італійських кросівках, які навіть на Заході дозволити собі може далеко не кожен чиновник? А у нас очільник воєнного міста, виявляється, може. Вибачте, це знов якийсь жарт. Так я ж за що? Так я ж за що? Наш мер Гена, світлий чоловік, поїхав в Італію просить гроші на Одесу. В принципі, я кажу, правильно, <laughs> все правильно. Але, послухайте, ізюмінку Геніну. Він туди прилетів в туфлях за сімдесят вісім тисяч. Я не знаю, що це за туфлі, але я так думаю, що якщо ними пройтись по ланжерону, то там асфальт автоматически укладывается. Новый. Гена, ну, візьми, поїдь в туфлях з сьомого кілометра. Трошки дешевших. Ну, уже не так стыдно будет за мэра. Гена, я тебя умоляю. Якщо ти ще раз кудись полетиш, візьми з собою район Молдаванку. Ми тобі там на кожну туфлю зробимо охрану з бабушек. Ну а ти що? В золото вдягнений там, а місто в шрамах від прильотів.
От не сміється воно якось. Бо люди в нас гинуть і отримують поранення, на жаль, кожного дня. Як військові, так і цивільні, до речі. Шахеди і ракети прилітають по Одесі постійно. Чому б не сконцентруватися насамперед на захисті міста, а вже потім думати про відновлення після нашої перемоги? Картину того, як насправді одеська влада виконує закони про оборону України та про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, доповнює нещодавна новина від Генеральної прокуратури України. Правоохоронці спіймали підзвітних Труханову керівників комунальних підприємств на організації схеми ухилення від мобілізації.
За матеріалами слідства, виконувач обов'язків директора та начальника відділу кадрів комунального підприємства «Житлово-комунальний сервіс Порту-Франківський» у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках незаконно оформили на роботу та забронювали чотирнадцятьох осіб. Ці працівники не виконували жодних трудових обов'язків і були формально працевлаштовані лише для отримання відстрочки від мобілізації.
Тобто, поки одеські добровольці ризикують життям на фронті, підлеглі Труханова торгують мертвими душами, продаючи бронь від мобілізації і влаштовуючи ухилянтів-хабарників на посади. Принаймні саме про це свідчать дані Генпрокуратури. Знову ж таки, ми не будемо загострювати увагу на тому, що відбувається з благоустроєм Одеси в той момент, коли на посадах двірників та сантехніків тут числяться місцеві бізнесмени, яких у житлово-комунальних підприємствах люди в очі не бачили. Хоча занедбані вулиці та будинки – це також проблема, але основна суть злочину незмінна – це підлий удар, якого одеські міські чиновники завдали по обороноздатності України. І це в той час, як президент країни Володимир Зеленський переконує всю державу в необхідності мобілізації і в тому, що в цьому процесі має зберігатись принцип рівності для всіх.
Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут.
Власними діями чиновники Труханова переконують суспільство в тому, що мобілізація геть не обов'язкова, що вона необхідна лише для тих, хто не може собі дозволити купити в них бронь. І це жахливий приклад для всієї країни. Так, через дії підопічних Труханова у війську не дорахувались щонайменше п'ятдесяти потенційних військовослужбовців, але те, що в місті-мільйоннику тривалий час можна було купити бронь, неначе картоплю на привозі, це просто жахливо.
Дякую тим правоохоронцям, які ці схеми розкрили. Сподіваємось, ви доведете справу до логічного завершення. Зло має бути покаране. Але підсумуймо загальну картину. Мер Одеси Геннадій Труханов вибірково не виділяє з дванадцятимільярдного бюджету жодної копійки для одеської бригади ТРО. Він не реагує на запити від бригади, ніби вдає, що такого підрозділу не існує в його місті. Труханов сфокусований на відновленні в розпал війни замість дбати про активний захист міста. Він їздить за кордон і демонстративно вдягає туфлі, які не може собі дозволити людина з зарплатнею чиновника. До того ж, підлеглі мера зривають мобілізаційний процес, продаючи за хабарі теплі місця працівників Ж К С, як свідчать дані прокуратури. Така корупція завдає подвійної шкоди, адже роз'їдає українське суспільство зсередини. Ворог це бачить і лише сміється. Нема гіршого, ніж коли свої руйнують державу зсередини. А знаєте, що ще робить пан Труханов? Він хамить і знецінює військових. Мабуть, ви всі добре пам'ятаєте нещодавній скандал, спровокований одеським мером. Він на повному серйозі запитав в одного з наших побратимів, учасника бойових дій, чому той не в окопі.
Я військовослужбовець.
Працює, я працює. Що ви тут робите?
Я військовослужбовець.
В шортах? Чому, чому ви не, не приймаєте участь?
А чому я не в окопах, так?
Так, чому ви не в окопі?
Тобто Труханов посилає військового в окопи і водночас відмовляється надавати йому засоби для захисту – дрони, реби та інше обладнання, яке просить профінансувати бригада. Погодьтеся, це вершина цинізму. На кого ви працюєте, пане Труханов? Невже ви дійсно зневажаєте або навіть ненавидите українських військовослужбовців? Як ви можете пояснити все те, про що сьогодні почули? Це службова недбалість чи свідома диверсія? Можливо, саме вам і потрібно до нас долучитися? Верховна Рада України якраз ухвалила закон, який дозволяє служити і після шістдесяти років, якщо людина перебуває у гарній формі. Пане Труханов, чому не в окопах?
Чому ви не в окопі?
А чому я не в окопах, так?
Так, чому ви не в окопі?
Якщо ж ви з якоїсь причини не хочете йти до війська, то принаймні не заважайте нам боронити Україну, захищаючи в тому числі і вас, і вашу родину, і вашу домівку, і наше місто, українську Одесу, від російської агресії. Тепер я хочу звернутися до всіх наших глядачів і глядачок. В умовах, коли влада Одеси відмовляється фінансувати Одеську бригаду, Ваші донати особливо потрібні. Ми якраз збираємо на вогненні цукерки для окупантів. Це ті самі засоби ураження, які на голови ворогам скидають оператори дронів сто двадцять другої бригади. Їх нам потрібно набагато більше, ніж є зараз, тож будемо вдячні вам за донати за першим посиланням в описі або ось за цим ку ар-кодом. Також я буду вдячний всім, хто поширить це відео в соцмережах, щоб його побачили якнайбільше людей. Ну і просуванню також допоможе ваш лайк та коментар. Що ви думаєте з приводу дій пана Труханова? Насправді дуже цікаво дізнатись. Дякую вам за підтримку. Пам'ятайте, Одеса – це Україна. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!